Доброго дня, шановні друзі, з вами я, Остап Цимбала, професійний ведучий тамада. Був він нещодавно на одному весіллі. Хочу вам про нього розповісти, а точніше навіть показати. Давайте подивимось. Іванка і Володимир. Сьогодні до вас прийшли багато родичів, багато близьких, багато товаришів. Ніколи в житті не покидайте один одного. І провести решту свого життя разом із любов'ю. Гірко. Забава піде, жара дворі, горілки багато на столах, так що важливо попробувати, звичайно ж, зараз. Тому ми запрошуємо подати нам весільний торт, хто буде керувати. От ви знаєте, як вони взяли нішу, От відразу видно, хто буде голова всім вічна, рука зверху. Іра, ми віримо в себе. Ну. Красивая. Ета прасім'яна виштокала? чому ця не пінічна, Щойно до мене, і вона представилась просто. Я кажу, як пісня називається, а вона каже, красивая. Ну, як візьме. Я красива. С мені будь я себе, суді си вам твоєм. О, мені повезло. Я знайшов сто гривнів в траві тільки що. О, о, і то ще не все. Тих сто гривнів ще сто євро було. Знаєте, пісню? Як по тебе. Як би тебе так, в принципі, неплохо, як би тебе. Ну, хорошо. Ну давай, ну давай так, от по наш, а як би тебе. Класно. Я найкращий, а всі інші, ну, так собі. Часто можна таке почути в наших професійних колах. Думаю, це абсолютно не так. Просто всі ми різні. Кожен працює по-іншому, а головне. Працювати від щирої душі і серця саме так сподобається і вам. Далі зради сварки, перемови. Це сьогодні не них. Та що ж сьогодні і назавжди сьогодні буде біля них кохання. Буде кративного. <звілля> так. Е, учень забавтою в таксом не знаю, що аж руки підняв. А як називаєте? Я потім розкажу по поводу а як. Ви себе повішите того на церкві. Пахнючка! Ви себе можете дивити? Та пахнючка вам буде завжди згадувати про те, що сьогодні на весіллі ви відгуляли дуже файно і показували нам англійську букву Ф. А Аплодисменти ще раз нашим всім конкурсантам, друзі, стіл під номером Вісім. Точно сьогодні буде наймужний, самий, який самий найпроводніше побачити. Друзі, що його запитати? Чи є зараз от, фантазія? Я думаю, що вже після не першої чарочки, фантазії точно. Не От хто може сказати, що важливо для сім'ї, для нашої новоствореної сім'ї. Саме страх. Чесно признаюсь, весілля вийшло на славу. Було дуже весело, головне, обстановка була не вимушена. Люди так бавилися, і головне, що запам'ятаються свято надовго. Якщо ви також плануєте весілля, корпоратив або якесь інше свято, дзвоніть, звертайтесь, і я з радістю вам допоможу.